Доброго дня! Мене звати Мудряк Олександр Віталійович. Я власник невеличкої компанії ем ка Агроленд, один із власників. Компанія Агроленд займається вирощуванням зернових і, ну, так само олійних зернових культур. Започаткована вона в п'ятнадцятому році, молода, але амбітна. Тільки будемо збільшувати площу. На сьогоднішній день у нас до тисячі гектар орної землі. Вдосконалення технологій для вирощування олійних та зернових культур. До цього року займало першочередне, найбільше ми її сіяли. Раніше так було, що це стратегічна культура, але на даний час, на сьогоднішній момент, проблемна культура, саме більша проблемна культура. Ми в своїй компанії давно використовуємо гібриди MAS Seeds, двадцять четвертий МАС, там двадцять п'ятий МАС, і вони дуже себе зарекомендували, дуже нам сподобалися, вони такі продуктивні, відзиваються на технології. Вважаємо, що треба якби і надалі з ними користуватися. Гібрид двадцять А ми посіяли в цьому році по рекомендації компанії «Агросем», з якою ми дуже тісно співпрацюємо, це дуже наші хороші партнери. Нам достатньо було їхня рекомендація і розрахунки по врожайності, по собівартості, і ми їм дуже довіряємо, і якби ми вирішили його використати. При виборі MAS двадцять А ми керувалися в першу чергу, що його може бути, наприклад, більша ціна за те, що він кременистий, можна використати його там на крупу, і його врожайність, і рання врожайність.
Мене звати Сергій Король, я керівник з продажу Центрального регіону компанії ТОВ MAS Seeds Україна. На даній позиції я працюю більше року, взагалі в компанії працюю п'ятий рік. На сьогодні моєю функцією є керування продажами в Полтавській, Сумській, Чернігівській, Черкаській та Київській областях. На даний момент ми знаходимося на полі в Полтавській області, де представлено в посівах, товарних посівах MAS двадцять А, кременистий тип зерна ФАО двісті тридцять, відповідно, це із ранньої групи стиглості гібрид. При виборі гібридів для свого посіву, для свого товарного виробництва, фермер керується декількома параметрами, які впливають на його вибір. Це як ФАО, тип зерна, висота рослин, схильність до інтенсивних екстенсивних умов і таке інше.
Що це означає? Цей тип зерна, він більш такий схожий дійсно, от кременистий, не кремінь. Є ще кременистий і зубоподібний. Зубоподібний, ми самі розуміємо, це сплюснута видовжена насінина. Кременистий, вона більш коротка, округлої форми. Ці параметри задають їй наявність крохмальної частини в даному типі. Відповідно, чому це краще? Даний тип зерна, кременистий, підходить більш для виготовлення круп та для виробництва кормів для тварин.
Перші враження чудові, він показав хорошо, якби, схожість, дружні сходи. Ми були задоволені. Ніяких проблем з ним не виникнуло, він хорошо посіявся, хорошо зійшов. Ну, якби все, ми задоволені.
Я представляю центральний регіон, який починається на півдні Черкащини і закінчується північчю Чернігівщини. Відповідно, щоб ми зрозуміли в густотах, це в діапазоні густот в цифрах, це шістдесят тисяч на гектар, і це може варіюватись до вісімдесяти п'яти тисяч на гектар, в залежності від умов, в якому знаходиться дане господарство. Середня густота на зараз прийнята для цього гібрида це десь сімдесят-сімдесят п'ять тисяч для обмежених умов. Обмежені умови, що передбачає? Це як в даному господарстві ми бачимо відсутність вологи, більш піщані легкі ґрунти, здатність рослини сформувати менший врожай за даних умов. Якщо ми маємо прогнози, що в нас буде дощове літо, будуть сприятливі умови по волозі, то ми можемо цю густоту задавати трошечки більше. Так що густота – це більш індивідуальний параметр, який ми паралельно з господарством, разом з фахівцями з Агросем і з фермером підбираємо відповідно до умов на тому полі, на якому буде рости в подальшому цей гібрид.
Оранка з осені. Весною при культивації внесено сто вісімдесят кілограмів касу і при посіві сто кілограмів в рядок було внесено яроміли добрива. Технологія захисту на цьому полі була здійснена згідно всіх рекомендацій компанії «Агросем», яка порекомендувала нам цей вид гібриду, і зробила для нас технологічну карту. От, і ми все це виконали якби, на всі на сто двадцять процентів, все, що вони нам рекомендували. В сівозміні кукурудза вирощується можна і три-чотири роки. Я знаю такі господарства, які займаються повністю кукурудзою і її вирощують, якби, і в них все доволі хорошо виходить. MAS двадцять А, я вважаю, і я так знаю, що можна вирощувати декілька років, він буде давати той самий прибуток, той самий врожайність, так що цю кукурудзу можна вирощувати і більше.
Даний гібрид за своїми характеристиками, як по шкалі стійкості до хвороб, так і по відношенню до сівозміни, можна вирощувати декілька років. Але це не означає, що п'ять років поспіль даний гібрид буде вирощуватися на одній і тій самій площі. Якщо на цьому полі теж попередником була кукурудза, вона не мала ніяких ознак хвороб, були абсолютно коректно і добре зароблені пожнивні рештки, відповідно проведена підготовка ґрунту, то взагалі ніяких проблем не виникає. Але якщо ми бачимо, що з осені в нас є певні проблеми, або до цього на цьому полі виникали певні проблеми при вегетації попередньої культури, тоді є якби над чим задуматись. То відповідно, як і з вибором типу зерна, так і відповідно з технологіями треба сідати і за столом разом з фермером обговорювати дані питання.
Загальна врожайність кукурудзи по підприємству десь була в районі сім з половиною — восьми тонн кукурузи. Другий засновник каже, комбайн покаже і покаже склад. Надіємося на десять центнерів з гектара.
Спостерігалася врожайність і шість тонн при обмежених умовах, спостерігалася і врожайність більше дванадцяти тонн в заліковій вологості, тобто чотирнадцять відсотків. За останні три роки на полях Полтавщини середня врожайність даного гібриду коливалася в межах семи тонн, від шість і вісім до сім і п'ять тонн. Даний гібрид має масу тисячі понад триста грам, масу тисячі насінин. Відповідно, він має гарний потенціал до врожайності.
Плюс вирощування кукурузи, я вважаю, що це така сама масовіша, якби, саме масовий посів, найбільша врожайність, завжди така адекватна ціна. Мінус в цій культурі те, що вбирається саме останнє, осінні дощі можуть не дати обробити поле, приготувати на слідуючий рік. На кукурузу в даному році десь так приблизно складає двадцять дві — двадцять чотири тисячі гривень на гектар. Рентабельність покаже осінь, як ми її вберемо і вже будемо реалізовувати, яка ціна складеться на ринку продукції. На мою думку, площадя під кукурудзу, я думаю, що ні. В цьому році, да, такий екстремальний рік. Деякі компанії, великі мегакомпанії скоротили вирощування іменно в кукурудзі, більше посіяли соняха, але ми нікуди не дінемося від кукурузи і від її продукції, так само там і етанол, і харчова промисловість. То я вважаю, що і будуть сіяти, і будуть більше. А в зв'язку з тим, що навіть в Європі на сьогоднішній день, на сьогоднішній час не врожай, то я думаю, що наша кукуруза, ось попам'ятайте моє слово, осінню вона буде в ціні.
Ціна на кукурудзу в прошлому році почалася з шести тисяч гривень за тонну, потім вона виросла десь під кінець року, була і вісім тисяч гривень тонну, це дуже була хороша ціна, і навіть, може, деякі компанії співали там і дорожче продати. На сьогоднішній день ціна кукурузи складає десь чотири, чотири триста, чотири з половиною. Те, що читаєш на аналітику, і те, що бачучи, що в Європі дуже, дуже тяжко, я вважаю, що наша кукурудза буде в ціні. Тільки пізніше, десь під Новий рік. Скажімо так, ситуація в нашій країні не зміниться, буде, ну, буде покращуватися і якби не зміниться на хуже.
Дякую всім українцям за співпрацю з компанією MAS Seeds. Бажаю всім здоров'я, гарного мирного неба, а нашим українським фермерам так тримати, щоб вони вистояли не тільки в битві за врожай, а й в битві за Україну. Всім миру та добра!
Одне побажання миру, миру, перемоги. Я бажаю всім агровиробникам, яким тяжко на даний момент, вижити, в цьому році отримати хороший врожай, чудово його продати, отримати хороші гроші і нашим З С У перемоги.